Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні огляд БТР Deimos Patern Rhino. Це є носоріг для Єресі Хоруса, але ви його можете використовувати і в 40К. Тільки поставте актуальну закачку. Так, така у нас коробочка. Як це у нас все виглядає, що тут є цікавого? Havoc Launcher, класні маринчики, наче як МК-3 і ще до того, як вони вийшли. Різні закачки. Ну, тут будуть декалі і як фарбувати в імперських кулаків або синів Хоруса. Свою рінку я буду робити в Альфу, тільки ще дочекаюсь одного апгрейда на неї. Так, у нас є інструкція. Переважно, скільки я бачив, всі інструкції Єресі Хоруса чорнобілі, кольорових я ще не бачив. Тут все як збирається. Збирається у нас корпус базово, майже вся техніка на цій базі і в 40К збирається так же само. Дуже багато машин збираються на цій базі. Віндикатор, Razorback, Predator. Так, і апгрейдики різні. Так, ну і далі апгрейдики. Так, що у нас тут є? Декалі. Цих декалей в мене вже дуже багато. В мене багато Деймос техніки і Єресь техніки в колекції. Так. Перше, що я вам покажу, це є те, що робить цей танк рінкою. Так, верх башні. Раніше, як було? Раніше ви купляли в 40 танк і ви могли з нього спокійно зробити на магнітиках БТР. Так як я це робив. І це виходило досить зручно, ніхто майже не купляв саме рінку. Але ГВ пішло далі, і для Єресі це врахувало і почало все робити окремо. Так, що в нас на цьому ливничку? Це верх корпуса. Сюди вставляються двері. Двері ідентичні, як в 40К. Так, в нас є ось ці підніжки. Такі у нас ступеньки, які будуть сходинки по бортам. І двері. Двері в нас в Деймоса круглі. Ось такі у нас круглі дверочки. Так, є дуже багато апгрейд-паків під різний легіон. Я теж саме використаю. І з цікавого, в нас є передня частина, яка досить відрізняється і від теперішньої рінки 40К, і від саме танка. Тому що раніше, ну, ви бачили, в 40К є дві оці щілини і все, і такі от плиточки. В Deimos Rhino теж саме, тільки трохи інша форма. В Предатора буде одна щілина і витягнута трошки вперед лобова деталь. Так, це у нас перший ливничок. Переходимо до наступних.
Upgrade Pack. Цей upgrade pack входить абсолютно в кожен набір техніки для Єресі Хоруса. Тільки я не скажу вам точно, чи в більші машини він входить. Ну, в мене всіх рінообразних він був. Отвал, який я вже багато разів в своїх анбоксах показував. Дуже класна штучка, майже завжди ставлю. Місла, лиця, наші голови. Ця мені дуже подобається, дуже часто використовую, мені для альфи підходить. Таких у мене вже назбиралось, ну, повний пакетик. Шолом, наче МК-3, я можу помилятись, тут немає шипа, але дуже схоже на МК-3. Так, що тут є ще? Heavy Bolter, мабуть, мій улюблений Heavy Bolter, який є в Warhammer звідси. Мультимельта, звичайна мельта, яка ставиться у нас як комбі-вепон. Так, люки, вогнемет, посадка башні. Ці штучки я завжди намагаюсь приклеїти, завжди я їх гублю. Ось ці маленькі зацепи. Що вам тут ще з такого показати? Друга частинка Heavy Bolter. Біци від Флеймера. Я використовував конверсії Варпсміта саме звідси. Так, що тут вам іще показати? А, і вогнемет звідси я теж брав, і мельту, якщо я не помиляюсь. Так. І це в нас штучка, на яку кріпиться наш Rocket Launcher. Ну і тут саме з цього ви будете збирати двох танкістів. Їх тут у вас два на весь набір. Так, і останній ливничок, який є базою. Він є в кожній моделі, яка збирається на цій базі. Ось. Сама основа. Так, це у вас буде і в 40К. Оце те ж саме, що в 40К, тільки тут уже зовсім нові гусениці. Це інше, і борта з'являються. Так, що вам тут можна такого показати? З того, що ми бачили багато разів. Ну, борта, деталізацію, яку ніхто майже не побачить, тільки якщо ви заморочитеся і зробите це все відкриваючимся. Так, вихлопи Deimos Paterna у нас круглі. На інших танках вони квадратні. Так, саме ці борта, які ми вклеїмо, і в них ми вклеїмо або спонсони для танка, або дверки для рінки. Наші гусениці, до речі, наловчився їх збирати, легко клеїться вже. Фари, наші бризговики. І це все. Ну і є ще у нас ось дверка. Вид зсередини, вид ззаду. І є в нас ця перегородка, яка слугує при зборці, надає устойчивості і міцності конструкції. Ось без неї не рекомендую збирати взагалі, хоча в деяких випадках я хотів її не клеїти, щоб можна було всі закачки танка із башнею вставити в БТР, але вирішив це все-таки залишити. І зараз я вам покажу зібрану модель Deimos Predator. Моя рінка одна зараз вкраситься, то в мене під руками є тільки ось такий Predator.
Робив його Маркус, дуже любима мою модель. Той же самий корпус, тільки тут вклеюються зовсім інші спонсони, в які ви будете ставити пушки. І це все так от зручно ставиться на місце. Так, що вам ще показати? Та ж сама дверка, яка я казав ззаді. Ось ця штучка у мене тут залишилась одна, тільки при зборці одна десь відклеїлась. І ось так у нас ця краса виглядає. Так що такий у нас сьогодні анбокс. Надіюсь, він був для вас цікавим. Рекомендую підписатися на мій канал. Також в мене є телеграм, там я пощу різні прикольні штуки. Буде ще багато анбоксів по Єресі, по 40к теж. Також починаю продовжувати анбокси по Некромунді, по різним настолкам від ГВ. Дякую за увагу. Всім щасти!